Пацанчик КМСник, спортсмен теперь ЗК. Таких бойцов мать сразу навряд ли б родила. Он сам все добивался и сам шел ко всему. И в первый раз за драку поехал на тюрьму. А там в тюрьме порядки, а там в тюрьме братва.
В місті Луганську, а точніше в городі Ворошиловграді, не встановленими, як завжди, але прорегіонно, провладно і українофобно налаштованими ліцами брутально знищено скульптуру писанкового лева, подаровану львівською громадою, пише луганський блогер під ніком «Журналіст». Коментую. Скульптуру лева в шостий раз на вулиці Будьонного розбито, розтрощено навмисно й напоказ, ніби львів'ян скалічено і вбито. Ще тільки символічно, тільки подарунок громади Львова містові Луганську. На тілі лева українські обереги візерунок, жлоби роздерли, мов лахміть шаманську. Нащадками Будьонного себе вважають, замість шаблюк дебелі запопавши біти, внучки Лукомудіщевих і Василів Буслаїв від межигірських дрислів здатні здичавіти. І справді, писанковий лев жлобам навіщо, якщо їм до вподоби розписниє унітази, якщо їм до вподоби не творить, а нищить, не квіти нюхать, а вдихать отруйні гази.
Пахан жлобів газує поспіль третій рік під оплески донецькі і луганські, намети шахтарів і чорнобильців калік знесе він і поставить сральні панські, і пообіцяє їм багато, і дещицю дасть, і радісно лохи майдан покинуть, і не зрозуміють, що до хама впасть свої ж донецькі так їх кинуть. Кинуть і луганських в пащу заодно, щоб розжував пахан жлобину масу, і шапками Будьонного поповниться Содом на радість президенту Ананасу. Лука Мудіщев і Буслаєв лева б'ють, а їхні внуки серце розбивають, бо терикони писанок не бережуть, там янголи господні не літають, там ями копанки, там бруди бандюки, там трудяться й трудящих поганяють, там ландики пишаються, як ситі індики, й волоссячко під Гітлера карнають. Там не балакають, в пошані лиш язик, яким зади вилизують старанно. Бандера не герой там. І левиний рик звягільські фіми глушать бездоганно. Ні, я не дякую тобі за це, Донбас, за жлобство, хамство і гопоту, за те, що вільних ти людей баласт, за мову зжерту рилом анекдоту, за Мурку Кузьміна, Єфремова панка, за Чечетова клоуна, що в зраді, за мафії Донецької мажорного синка, за гопництво і шансони на естраді.
Пробач мені, Донбас, я знаю, ти збагнеш. Пробачте, шахтарі давно покійні, пробачте їх дружини й матері мене, мордовані покращенням, але спокійні. Я знаю, ти збагнеш, згорьований Донбас, пробачення й тобі просити треба за вибір твій, що ліг ярмом на нас. Цар унітаз керує нами, хам Амеба. Із найпростіших паразитів він, вона, вони, воно, жлоби і жлобенята. Донбас, ти вибрав найпростіше – пахана. Як можна такий вибір вибачати? Я ж пробачаю, тільки чи востаннє? Кидалово, маразм і порожняк, і підрахуйство, і історії заклання я вибачаю, не чекаючи подяк. Nebratan! Вбивство писанкового лева.